Сама у хаті була і таке, що ну, як сталося, то і стала плакати, і молитися Богу, і просити, щоб одвернув цю нечисть таку, але що наробило лиха, де, де що.
Зірвало дах, так?
Да, зірвало дах. Ну не думала я, не, ну але в хаті я була, в хаті, де яке стало тріщать. Ну, думаю, це вже не на шутку. Де. Як я виходжу, то хліва рознесло, як я повертаю голову і дивлюся і хату.
Будинок мого сина, вони, вони його купили і вони його там ремонт почали робити. Ну що, воно за дві хвилини, мабуть. Ми чуємо, що щось, що щось тріщить, як ми вискочили вже після всього, то ми бачимо все, криша лежить на землі.
Була дуже велика буря і розкрило. Е, І допомагаємо сусіду.
А у вас будинок не постраждав?
Е, Дуже постраждав, але мій поки місць почекає, бо він крепше його пострадав будинок. Кришу цю занесло за метрів сто, мабуть, навіть двісті, може, метрів кришу занесло.